Громадяни України, привіт! Я вас можу привітати. Ми скоро будемо жити в країні, де буде один канал, на якому будуть нам говорити, що робити, як робити, як думати, які закони правильні, а які ні. Я сьогодні була на апеляційному суді по справі поліцейського Олійника. І ви знаєте, міру запобіжного заходу йому змінили на домашній арешт. Тобто, все ж таки він вбив людину і можна його відпустити під домашній арешт. Але, що саме цікавіше, він не проживав в Києві, він в якихось друзях, таке інше. І 16 лютого після скоєного злочину, це було 7 лютого, він вже отримав прописку в гуртожитку, за адресою якої зараз не будемо <laughs> обговорювати. І яка була група підтримки нашого поліцейського, який зовсім не скоїв злочину. Сам міністр Аваков був, і Хатія Деканоїдзе, і пан Зозуля, Геращенко, Шкіряк, само собою. Но найцікавіше, що мер Кличко своєю присутністю просто зал засідань аж осяяв. Я вам скажу, я такого не знаю, не чула, може хтось мені скаже чи покаже такі факти, що мер, наприклад, Нью-Йорку був присутній на судових засіданнях чи апеляційних скаргах якогось поліцейського. От я цього не розумію, що це, можливо, Олійник, якийсь там мажор чи ще щось, бо в нього якась дуже така серйозна підтримка. Я от дайте мені відповідь, може я щось все-таки не знаю.